Тарас Григорович Шевченко заповів умру, то поховайте мене на могилі, Серед степу широкого на Вкраїні милій, Щеплани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чуди як реве ревучий як понесе з у сині море кров ворожа. От тоді я і лани, і гори все покину і полину у самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Уховайте та вставайте, кайдани порвіте, І вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великі, в сім'ї волі ні новій, Не забудьте помінити і зу тих словом.